За минулий рік відбулося так, що пройшла реорганізація Державної санепідслужби. Президент України підняв роль нашої профілактичної служби, служби охорони здоров'я, трошки на вищий щабель, ніж ця служба займала у минулому. В минулому служба відносилася до Міністерства охорони здоров'я, входила в склад Міністерства охорони здоров'я. А тепер Державна санепідслужба виведена на рівень центрального органу виконавчої влади. І в зв'язку з цим нам прийшлося пережити складну процедуру реформування, прийшлося ліквідовувати всі санітарно-епідеміологічні станції Міністерства охорони здоров'я і утворювати нові управління і нові лабораторні центри. Нам вдалося в Закарпатській області, <clears throat> враховуючи і рельєф нашої області, враховуючи те, що в нас чотири кордони з, з країнами європейськими, те, що у нас не завершена адміністративна реформа і в районах необхідно було зберегти структурні підрозділи, нам це вдалося зробити. В нас в кожному районі збереглися лабораторії бактеріологічні, лабораторії хімічні, збереглися протиепідемічні і санітарно-гігієнічні підрозділи, і ми продовжуємо захищати здоров'я населення, як це було і в минулому. Санепідслужба і далі реформується. Ми змінюємо підходи до державного нагляду і контролю відповідності до указів президента і законів України. Об'єкти і суб'єкти Закарпатської області, які можуть мати шкідливий вплив на здоров'я населення, вони розділені на три групи ризику для здоров'я населення. Це об'єкти з високим ступенем ризику, з середнім і з незначним. І от е, змінилися умови контролю, при тому, що е, об'єкт чи суб'єкт здійснює нормальну господарську діяльність, не приносить шкоди для здоров'я людей. Ми об'єкти з високим ступенем ризику в плановому порядку перевіряємо один раз на рік, з середнім один раз в три роки і з незначним один раз в п'ять років. Нам вдалося зберегти персонал, потенціал кадровий і професійний. І е, за звітний період ми зни... нам вдалося утримати і знизити рівень інфекційної захворюваності на тридцять відсотків порівняно з минулим роком. Наполовину у нас впала кількість перевірок порівняно з минулим роком, вже із зазначених причин, тому що ми перевіряємо більш прицільно і в цьому, в цьому році віддаємо перевагу об'єктам з високим, з високою групою ризику. Що в нас збереглося? В нас збереглися Всі ці напрямки, і ми контролюємо всі фактори, які пов'язані із життям і здоров'ям людини. В нашій структурі збережені і зараз працюють бактеріологічні лабораторії, працюють паразитологічні лабораторії, працює вірусологічна лабораторія, працюють парази... із мікробіологічного профілю всі лабораторії. Ми маємо сучасну, нам вдалося збудувати і оснастити сучасну лабораторію, яка володіє самими останніми методами досліджень, молекулярно-генетичними методами досліджень. Ми маємо лабораторії хімічні, маємо лабораторії фізичних факторів та електромагнітних полів, маємо радіологічну лабораторію, маємо токсикологічну лабораторію. Тобто ми здійснюємо моніторинг всіх шкідливих факторів, які можуть впливати на шкідливо на стан здоров'я населення, і в випадку виявлення відхилень від допустимих меж, які встановлені лікарями-гігієністами, ми тими або іншими методами їх усуваємо, чи силами служби, чи через правоохоронні органи або через суди. І е, таким чином служба на сьогодні працює в повному складі, працює ефективно, не було, слава Богу, допущено спалахів. Це величезна робота, яка проводиться, яку щоденно не видно. Але результат є таким, що у нас в цей за звітний період ситуація була контрольованою і керованою.